Уявіть дисплеї, які працюють довше, яскравіше і водночас економлять енергію. Зроблено справжній прорив у світі екранів. Вперше створено сині OLED, які тепер ефективні та довговічні, як і зелені. Пояснимо проблему. У сучасних дисплеях червоні та зелені OLED вже давно досягли максимальної ефективності. А от сині завжди були найслабшою ланкою. Вони споживали помітно більше енергії та значно швидше вигоряли. Причина проста: синє світло має найвищу енергію, що швидше руйнує матеріали, з яких складається екран. Але тепер це змінилося. В OLED-структуру додали спеціальні тонкі шари. Уявіть це як швидкісну смугу для передачі енергії. Ці шари миттєво перетворюють енергію на синє світло, не даючи при цьому молекулам руйнуватися. Це означає значний крок вперед. Нас чекають кращі, надійніші та значно енергоощадніші екрани для всіх майбутніх гаджетів. Які гаджети, як от смартфони чи телевізори, першими мають отримати такі покращені OLED-екрани?